Євро 2012, чемпіонат Європи з футболу, відійшов у минуле, та його позитивний вплив на усе, що відбувається у нашому місті, досить помітний. Ніби хвилі відкинутого у воду каменя накочують і відбуваються нові події, які можна віднести до справді світових. Завдяки появі інфраструктури, якої так не вистачало раніше, щоб зібрати світил комп'ютерного простору у Харкові, організатори Міжнародного наукового симпозіуму «Схід-Захід. Дизайн і тестування цифрових систем» тепер без проблем запросили колег до першої української столиці. Історія інтернаціонального об'єднання вчених, зібрання якого відбувається за підтримки всесвітньо відомих організацій, зокрема й IEEE, налічує багато цікавих сторінок, коли на обговорення виносяться животрепетні питання розвитку електронної взаємодії різних цифрових систем.
Это у нас был 10-й симпозиум, и мы заслужили этот симпозиум тем, что 9 лет подряд наша команда, команда Харьковского университета радиоэлектроники, работала на весь мир, работала на постсоветское пространство, чтобы сюда эта конференция пришла. И вот мы выиграли этот тендер, на самом деле был тендер, и Харьковский университет радиоэлектроники вот оказался таким именно, такой организацией, принимала очень высокого уровня симпозиум.
Чим же приваблює дослідників цей уже знаний у науковому світі бренд? Як вдається зацікавити молодь і сивочолих професорів до відкритої дискусії з наболілої проблематики?
Меня очень удивила такая маленькая ремарка со стороны бразильского ученого Фабиана Варгаса. Я говорю: ну что тебе дает вот наш симпозиум? Он говорит: Владимир, ты не представляешь, я столько много интересных, талантливых людей встретил здесь, на постсоветском пространстве, которые почему-то или, к сожалению, не приезжают вот на западные или американские такие вот ивенты. А, естественно, для наших ученых это возможность из первых рук увидеть и услышать ту информацию, которая, будет говорить так, ориентирует наших ученых, наших студентов и аспирантов на практически ориентированные и рыночно ориентированные разработки, чтобы диссертации, дипломы не шли в корзину, а они шли на мировой рынок.
Професора Таллінського технологічного університету Раймонда Убара у Харкові очікували з особливим нетерпінням. Лишень його літак приземлився у міжнародному аеропорту, йому відразу зателефонували, і у супроводі молодого професора університету радіоелектроніки, доктора технічних наук Світлани Чумаченко він прибув до цитаделі радіоелектроніки нашого міста. Як скорочуються відстані й долаються кордони, колишній радянський, а нині визнаний європейський учений і викладач Раймонд Убар може розповідати, посилаючись на власний приклад. Він пригадує безліч подробиць, адже він сам пройшов цим шляхом протягом десятиріч. Заглиблення в історію комп'ютерних наук, які розвиваються досить бурхливо, неможливе без згадки про людські долі, вплив того самого фактора, від якого передусім і залежить успіх справи. Саме Раймонд Убар висловив колись ідею про поєднання інтересів Сходу і Заходу в освоєнні незвіданого поки що до кінця захоплюючого кіберпростору. Він усе ширше розсуває свої межі. Як було започатковано проведення тепер уже традиційного міжнародного симпозіуму «Схід-Захід. Дизайн і тестування цифрових систем», вчений розкрив детально. Прабатьками зібрань науковців з проблем технічної діагностики як на Сході в СРСР, так і на Заході у Франції були справжні провідники передової технічної і наукової думки. Ще 1974 року радянський дослідник Павло Пархоменко заснував проведення відповідної науково-практичної конференції, а через 10 років її учасники зібралися у Талліні. 1996 року французький вчений Крістіан Ландро заснував уже European Test Conference, тобто Європейську конференцію з тестування цифрових систем і мереж. І 10-й її етап теж було проведено у Талліні. До настання його, як розповів Раймонд Убар, з 1987 року по 1092 у зв'язку з революційними подіями у Польщі та пізнішим розпадом СРСР, у самій Естонії ніяких досліджень не проводилося, хоч потреба в них була чимала. Сталося так, що наукові зв'язки естонських учених з найкрупнішими дослідницькими центрами колишнього СРСР були обірвані. Тож довелося шукати контактів на Заході, тому що цього вимагала сама логіка розвитку комп'ютерного мислення. Раймонд Убар почав виїздити в Європу на симпозіуми і конференції. І якось за обідом у мюнхенському ресторані під час однієї з конференцій американець Єрванд Зоріан, італієць Паоло Прінетто та естонець Раймонд Убар домовилися про заснування симпозіуму «Схід-Захід. Дизайн і тестування цифрових систем».
11 березня 2003 року, як згадує професор Убар, він отримав імейл із США від Єрванта Зоріяна. Той написав: «Радію з того, що вишукана можливість для об'єднання зусиль вчених Заходу і Сходу. Це буде друга Ялтинська конференція, починаючи з 1945 року». І ось у Криму в пансіонаті Дубна Об'єднаного інституту ядерних досліджень у вересні 2003 року зібралися вчені комп'ютерники зі Сходу і Заходу. А співголовами наукового симпозіуму виступили американський професор Єрванд Зоріян і український професор Володимир Хаханов. Було закладено підвалини для успішної співпраці у сфері проєктування і тестування цифрових систем. І сьогодні вже на новому якісному рівні оцінюються результати спільних зусиль.
Сегодня как раз эта известная фирма Synopsys говорили, рассказал, как они организуют учебу по всему миру в разных университетах. И они говорили о примере Армении. И Владимир Хаханов задавал очень интересный вопрос, что и мне тоже хотелось задавать, что надо делать и в Украине, в Эстонии, вот чтобы такую связь установить, потому что у нас, например, в Эстонии промышленность такая электронная сильная отсутствует. И наши молодые, если они получают знания, они не могут реализовать их в Эстонии и покидают, идут в Америку или куда угодно. И еще другая проблема интересная есть. Вот смотрите, когда знания в этой области увеличиваются два раза за один год. Представьте, студент учится на первом и втором курсе, и когда он кончится, тогда уже его знания с первого-второго года, они уже... Такой конфликт существует в нашей области. Эстония развивается в основном направлении программного обеспечения, программирования. Электроника сама развивается не так, студенты у них интереса особого нет к этому.
Майже у всіх форумах комп'ютерників брала участь доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри Томського державного університету Анжела Юріївна Матросова. Її студенти і аспіранти, як правило, виступають з цікавими повідомленнями під час секційних засідань. І не виключено, що одне з наступних зібрань міжнародного симпозіуму відбудеться саме у найкрупнішому академічному центрі Росії, яким є місто Томськ.
Мне кажется, все очень хорошо организовано.
Очень много специалистов в этой области, и компетентные вопросы задают, и интересные доклады. Такие конференции все-таки проводятся для тех студентов, в том числе, которые хотят быть в будущем хорошими специалистами. Поэтому, я думаю, для студентов это очень полезно. Они любят такие лекции всегда, потому что они чувствуют, что это более высокий уровень знаний, здесь представлен самый, так сказать, высокий уровень, и им интересно оказаться в центре вот этой информации.
Як довести, що електронна схема не містить помилок? Традиційний підхід до тестування несправностей зіпсованих ліній професор Раймунд Убар назвав методом адвоката диявола і запропонував розглянути нетрадиційний підхід до тестування – перевірку справних ліній. Цей метод можна назвати методом адвоката Ангела. Основне завдання полягає в тому, щоб тестувати замасковані помилки, що, як не дивно, у комбінації з іншими помилками дають ефект справної схеми. Щоб уникнути таких прикрощів, вчені пропонують використовувати структурно синтезовані бінарні діаграми для вирішення проблеми. Недостатнім є застосування поодиноких тестів і тестових пар. Мають бути вживані окремі тестові групи. Доповідач навів приклади генерації тестових груп і статистичні результати експериментів. Такий метод дозволить проводити поетапне тестування електронної схеми, коли визначається поле справних сегментів і доводиться справність відповідної зони. Роботу над удосконаленням методу адвоката Ангела естонські дослідники передбачають продовжити з тим, щоб створити надійні тестові інструменти для виявлення та усунення помилок.
Когда я сейчас вот на наших сессиях слушаю обзоры будущих возможностей цифровых систем, особенно технологии электроники, то мне самому становится страшно, потому что, ну, настолько неправдоподобный темп развития 10 лет назад предположить было невозможно. Но сейчас вот такая тенденция. Если раньше все, ну, скажем, процессоры, они как бы были как центральная часть компьютеров, ну, например, в тех же самых лаптопов там и так далее, то сейчас процессоры, они распределены везде, и только, ну, скажем, где-то 20% только в таких компьютерах общего назначения.
Mercedes-Benz, современные автомобили, они содержат порядка 10 миллиардов транзисторов. Ну, правда, там это, конечно, они там в форме различных электронных схем, включая те же самые процессоры. Но то, что называется встроенные системы, они распределены, ну, буквально во всех сферах жизни. И поэтому, естественно, что требования со стороны потребителей, оно настолько многогранное, что, конечно, пределу развития этих цифровых систем нету. Конечно, тем более, поскольку, ну, настолько мощное развитие электронной промышленности идет, то чем дальше, тем проще использование таких систем, потому что появляются возможности для этого интерфейса с человеком, который предоставляет все удобства.